Світає край неба, палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Шановна громадо, сьогодні, дев'ятого березня, ми разом з усією Україною та світовою спільнотою відзначаємо двісті дев'яту річницю від дня народження великого сина українського народу, світоча української нації Тараса Григоровича Шевченка, який є апостолом, пророком української нації.
Усе життя творчість Тараса Шевченка була присвячена українському народу, незважаючи на те, що більшість свого часу він прожив саме не тут, не в Україні. Тарас Григорович мріяв про ті часи, коли Україна буде вільна, коли в Україні буде панувати мир і злагода і звучати українська мова. Сьогодні слово Тараса Шевченка, його можна порівняти з рушницею, можна порівняти зі зброєю. І поки буде жити слово Шевченка, житиме і Україна. Слава Україні!
Бог душі всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світи Твоєму подав.
Тарас Шевченко для нас зараз є дуже актуальним, тому що він пророк української нації, він передбачав ті події, які ми зараз з вами переживаємо. І у своїх віршах Тарас Шевченко писав такі слова, що наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди, наша слава, слава України. І от зараз гасло «Слава Україні», героям слава, воно є важливим гаслом українців під час російсько-української війни. І ми сподіваємося, що сповняться пророчі слова Тараса Шевченка, які писав: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі».